Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу показати, як зареєструватися на сайті Газмережі. В минулих роликах я розповідав, що з облгазів вже майже всі області перейшли на газмережі, але тоді ще не було можливості зареєструватись, не всі області підтягнулися. А зараз вже майже всі області підтягнулися, то можна зареєструватися на цьому сайті. Тобто це сайт там, де ви будете оплачувати за транспортування газу. Газмережі теж відноситься до групи Нафтогазу, тобто це вже не облгази, а іменно нафтогаз, нафтогазовська, нафтогазовське відділення. І так, почнемо все по порядку. Значить, для цього ми заходимо в Google і просто пишемо «Газмережі, особистий кабінет». Ось воно вискочило, бачите, Газмережі, особистий кабінет. Натискаємо. І ось він самий перший, бачите, отак виглядає сайт газмережів. І ось його знак. Натискаєте на особистий кабінет. Тут ви все можете прочитати про сайт цей, як він працює, телефони, відділення і таке інше. Але це ви самі вже будете розбиратися, а на даний момент ми, я показую, як зареєструватися. Тільки ж не забудьте підписатися на канал, якщо у вас все вийде. Значить, заходимо, бачите, особистий кабінет, натискаємо особистий кабінет. І в нас виходить от така ось, от такий ось інтерфейс. Тобто нам треба натиснути «Зареєструватись». Натискаємо «Зареєструватися». Далі нам треба вибрати нашого оператора Г Р М. Нажимаємо цю галочку і з випадаючого списка вибираємо свою область. Якщо у вашій тут області немає, можливо, то значить вона підтягнеться в ближайшому майбутньому, так сказати. Вибираємо філію, да, наприклад, там, ну, яку, давайте Миколаївську, наприклад, візьмемо. Далі треба ввести нам номер особового рахунку. Номер особового рахунку, він залишиться той самий, той рахунок, який ми оплачували за доставку. Пишемо сюди номер рахунку, він десятизначний. Якщо для Нафтогазу дев'ятизначний, то тут для доставки він десятизначний. Далі натискаємо «Я даю згоду на обробку персональних даних» і натискаємо «Перейти до реєстрації». Далі нам треба вписати три літери власника рахунку, перші три літери. Вписуємо його.
І натискаємо «Перейти до реєстрації». І нам пишуть: оберіть спосіб реєстрації, який вам підходить. Як бачите, тут нема номер телефону, як на Нафтогазі, тут тільки через імейл, тобто через нашу електронну почту. Натискаємо через імейл і вводимо наш імейл. Тільки імейл вводьте той, який дійсний у вас, в який можете зайти, тому що зараз прийде підтвердження той імейл. І запишіть його десь, чи в блокноті, чи, чи ще десь. Бо ви зараз там пишете, а потім забудете, буде знову в коментарях мені писати, а я забув імейл, а як мені зайти, а як мені це. Тобто випишіть зразу, відразу випишіть його десь собі в блокнот. Вводимо наш імейл і натискаємо «Зареєструватись». І нам пише, що треба перевірити ваш імейл у папці вхідних листів або папку спам. Тобто повинно прийти підтвердження. Значить, заходимо в нашу почту. І ось воно перейшло Г Р М У. Будь ласка, завершіть реєстрацію. Натискаємо «Завершити реєстрацію». Заходимо в цей лист, що нам прийшов. І тут, бачите, підтвердити імейл. Тобто нам треба його підтвердити. Натискаємо «Підтвердити». Нас знову перекидає в це вікно, але вже треба створити пароль. Значить, пароль треба, щоб був латинськими буквами, і хоч одна була велика буква і цифри. Ну, я зазвичай раджу, можна писати просто свою прізвище і дата народження, і цього буде достатньо. Ну, це на ваш розсуд, який ви хочете пароль. Значить, придумуємо пароль, вписали і знову цей же пароль підтвердити. І натискаємо «Зареєструватись». Все, ось ми зареєструвались, ось так виглядає наш особистий кабінет. Да, він схожий з Нафтогазом, тому що це та ж сама компанія. Але тут іменно будемо сплачувати за доставку. Тут буде значитися, скільки ви винні за доставку. От, ну і ви самі подивитесь свій кабінет. Да, і як я зазначав, що рахунки, на які треба сплачувати, вони помінялися з жовтня, і тому нам треба сплачувати на нові рахунки. Де їх можна глянути? Вони для кожної області окремі. Тобто це можна глянути тут же в цьому нашому особистому кабінеті. Натискаємо «Історія розрахунків».
І от бачите, отримати рахунок. Натискаємо «Отримати рахунок». І ось нам відкривається наша платіжка. Я думаю, такі платіжки будуть і приходити вживу. І тут є ваш рахунок. Ось він, цей рахунок, на який треба сплачувати вже по-новому. Все, ви зайшли, подивилися по цьому рахунку і вже сплачуєте по-новому. Ну, в принципі, я не знаю, як в інших банках. От в мене в Приватбанку він сам уже підтягнувся автоматично новий рахунок. Так там, там так і пишуть, що розраховуватися з першого жовтня. В інших банках не знаю, не скажу, в кого, хто в яких банках оплачує. А так все просто, друзі. Пробуйте, і у вас все вийде. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.